Знання — це полум'я, порядок — це рівноправ'я, надійний закон — то народу щастя. З цими словами за законодавство я взялася, вдосконалити його старалася, щоб закон був священним і для кожного в безкрайній імперії непорушним. Нехай же нові вогні знань та порядку сигнальними вогнями запалають в кожному імперії кутку. Відновлення повинно здійснити міць, нікого ми не тримаємо сила міць, а всі закони наші для народу надрукуємо законів зводи. Артикули та маніфести, гести та пандекти, щоб злочинцю не було можливості втекти. А щирій людині постраждати, щоб можна від селянина не починав терзати, щоб кожен зміг імперії власні права і свободи реалізувати. Реновацію в армії. Ось такими словами розпочала я засідання. Силові воїни зібрались на скликання. Всі вони готові були виконати власне покликання. Але чи готові ці люди до радикальних змін? Оглядала я обличчя і бачила в очах людей лиш протиріччя. Той лорд за багатство все боявся, а оцей лицар від жінок з ганьби ховався. Похмурий жрець за хабарі все хапався. І жоден з них проти себе не був готовий голосувати. Він радше мусив простий народ страждати, йому останню копійчину виплачувати, чим себе у кайдани суворого закону закувати. Дивлюся я на всіх цих радників численних, та таких же душею мізерних. Забули, як самі ходили до когось під них, як під час війни щадно грабували, власні кишені набивали, чужим усе збагачувалися, тепер оцим страшно пишалися, вчинили аристократи сварку. Проте, коли я руку підвела, враз тиша в залі запанувала, звелася я на ноги, обпила поглядом моїх неприятелів майбутніх. Дихнула глибше та проказала респірентур де легис аквилоні. Знала я, що цими словами обзавелася у цю мить ворогами смертельними. Але байдуже мені було, бо мрію чоловіка в серці гріла я. А він бажав лиш кращого для усіх людей на світі. Моє слово остаточним вже було, розійшлися ці радники, але в поглядах яких я бачила саме зло. Воістину, ось вона влада, на що люди так прагнуть її. Діставши трону перед собою лиш два шляхи: Гідної людини, що до смерті приведе, чи тирана, котрий у параною обов'язково впаде. Мені той трон не був потрібен, для сина його берегла, а він бавився у блакитного річки гирла. Та ще не знав про тяжку долю імператора. Поки я жива, це я буду всі труднощі на своїх плечах тримати. Після ради зрозуміло лиш одне: усім милою не будеш. Для когось хорошою станеш, для інших запеклим ворогом постанеш. Відкинь я наші закони, підтримай цих дворян, і тоді народ повстане. Розпочнеться війна даремна, а в ній загинуть всі з обох сторін. Зате скаже про мене, що вона гідно за дворянство все стояла, вищі чини від лиха оберігала.
Ці чини від лиха оберігала, та народ темний, та не заслуговує на захист.
Але я по-іншому вчинила. Закони з місяця на місяць нові видавала, старі переписувала, все їх на сучасний лад редагувала, під реалії імперського життя підлаштовувала. Ми імперію будували не для загарбницьких цілей, не для домінації одних людей, а для щасливої держави всіх народів колишньої Масагетії, що споріднені між собою культурно та в релігії. Становила справедливі податі, оновлювала правила торгівлі, дипломатичні зносини регулювала, сімейне право оберігала. За порушення права власності жорстоко негідників карала, і за аґрестійськими союзниками весь час раду я тримала. Перший наш закон, богом мудрості файно комписаний, у обряді священній звичаєве право недійського народу боги встановили. Нам вони ці життя показали, за законом жити наказали, але священним тим законом все частіше жерці почали зловживати заради збагачення та слави готові хитрити. Під час війн Ейталіону було не з руки за жерцями стежити, але я то інша справа.
Я їм жорстоко веліла приструнити, відділила звичаї Олкади від законів Аквілону. Бо не всі за першими живуть, за останніми ж усі люди підуть. Отак казала я, бо й про інтереси агрестійців думала весь час. Адже ж вони перед Агнією схиляються, вони в файноку не моляться, його не знають та цураються, проте їхня богиня справедливість пророкувала, подібно й до наших богів, але жити по Олкаді аґрестійці не будуть, а я не хочу бачити, як недійці власну релігію усім насаджують. В імперії кожен з вірян своє місце здатен віднайти. Неважливо, якої ти релігії, головне, що всі ми люди. Ось для чого мої закони були потрібні для усіх та кожного єдині, міцні та непорушні, священні та чесні. За перші роки мого правління звеліла я друкувати нові видання, а їх дванадцять збірників ми випустили, на кожну сферу права свій вплив поширили. Тут регулюються такі відносини, адміністративні та кримінальні, цивільні та монархії конституційної. А серед цих сфер кожну детальніше розглядали, пропозиції та зміни вносили, Аквілон вперше гідною державою зробили. Наше право зразковим для васалів стало, воно для всіх простих людей та вельмож рівним стало. Тепер кожен невід'ємний суб'єкт імперії, єдиного державного механізму.
Я повинна дати свої пері нові закони, я повинна подолати задля цього всі перепони. Саме тому ні ночі я не спала, все старі закони на сучасний лад переписувала.
Із вченими та мандрівниками раду тримала, на виклики сьогодення увагу звертала, перо із рук не випускала, обережними рухами на папері новим немерським шрифтом нове едикття видавала, імперію спільної мрії будувала. Хтось скаже, ваша імперія лише утопія, нездійснена мрія. А насправді імперії мекронів підкоренні народі височіють. І я не можу із цим твердженням погодитись, бо Італіон не для того імперію будував. Погляньте, що без цієї держави тут було. Ми блукальцями по морях лісах ходили, маленькі агресійці проти ворогів стояли.
Маленькі агрестійці проти ворогів стояли, а їх з усіх боків терзали демони та камаранти. Одні дияволу честь віддавали, а інші на вівтарі зміїній королеві жертви дарували. То чужинці, що людей нещадно терзали, всю кров із нас випивали. Поки ми живемо окремо, доти слабкими будемо, і лиш під проводом Ейталіона агрестійці та недійці об'єдналися задля Аквілона. Ця мрія у єдину державу, союз народів, у єдність королів запалала в грудях всіх. І тепер ми найсильніша держава на цьому материку. Якщо камаранти й повернуться, то ми готові відсіч дати. Перед всіма ворогами хоробро відповідь тримати. Нові закони нас зміцнять, сильнішими лиш зроблять. Ми їх викували з вогню мудрості обох народів, об'єднаними зусиллями створили закони для всіх, бо кожен досвідом безцінним тут ділився, кожен тут мав золоту голову, немов даровану самим Файноком. Наш Бог задоволений, я вірю в це, бо знання та відкриття це все він нам заповідав, його слово було завжди, і слово теє мудрістю сповнене, зерно знання на нашій ниві посадило, його пестило та зростило, і нас у великий світ випустило. Щоб вчитись та вдосконалюватись, нові горизонти пізнавати, з іншими радість світла знань розділити, осяяти шлях кожного суціль темноті. Час мине, століття пролетять, але я впевнена, всі скажуть, закони Аквілону й досі владарюють над цим світом. Кожному вони життя визначають, кожного сміливо захищають, впевненістю завтрашньому дні дарують. Наш Бог мудрості, що на вершині дубу священного долі кожного сплітає. Почуй мою палку молитву, скажи, чи вірний шлях я обрала, чи гідні закони створила, чи дійсно мудро я вчинила, чи тільки нове лихо згодом породила.
Я відповідь отримала, коли містами нової імперії на коні проїжджала, там натовпи людей я бачила, а вони низько вклонялися мені та кричали навздогін. Кірі елейсон, бо палко молилися за мене, за імперію, за кожного із жителів у ній, за благополуччя та земний мир державі. І серце моє молило
Разом із жителями, а душа тьохкала й співала. Я вірила у свою справу відтепер. Я знала, що недаремно задля імперії працюю. Тієї ночі тихо чоловіка пригадала, у подушку заплакала, ніжно маленького сина поцілувала, до себе пригорнула і прошепотіла слова, звернені до коханого Італіона. Елфеторі Василіашу, бо він би зрадів, побачивши, як зараз вона квітне та розквітає, як майбутнє покоління виховати гідно надію плекає. Leges novas imperium meo dabo, nova leges in ignibus sapientiae conflabuntur et leges Aquiloni terram reget. Nova leges in ignibus sapientiae conflabuntur et leges Aquiloni terram reget. Elfetori Vasiliasu, бо він би зрадів, побачивши, як зараз вона квітне та розквітає, як майбутнє покоління виховати гідно надію плекає. Leges novas imperium meo dabo, nova leges in ignibus sapientiae conflabuntur et leges Aquiloni terram reget. Leges novas imperium meo dabo, nova leges in ignibus sapientiae conflabuntur et leges Aquiloni terram reget. Leges novas imperio meo dabo, nova leges in ignibus sapientiae conflabuntur et leges Aquiloni terram reget.